Першим керівником Проскурівського підпілля став Микола Храновський. Вже у серпні 1941 року було створено 9 антифашистських підпільних груп, а до кінця цього ж року їх кількість збільшилась до 26 на усій території області. В умовах жорстокого гітлерівського окупаційного режиму підпільні організації виготовляли і розповсюджували листівки із веденням радіоінформбюро.
Перший радіоприймач був змонтований Петєю Семенюком і Павліком Вітановим. Так приймаються перші сводки інформбюро, пишуться листівки. Збирається зброя, яка відправляється потім до партизанських загонів і роздається підпільникам.
Гітлерівці були розлючені диверсіями у місті, втечею полонених з концтаборів, крадіжками автомашин, закликами до боротьби з окупантами. Підкупом, шантажем і провокаціями їм вдалося на початку 1943 року натрапити на слід підпільників. Саме у цей час Проскурівське підпілля зазнало найбільшого удару з боку фашистів. Після загибелі керівників Петра Семенюка та Миколи Храновського підпільний рух очолив Федір Назаров, який керував ним до звільнення Проскурова від німців у березні 1944 року. За роки війни на території області діяло 5 партизанських з'єднань, 7 окремих загонів і понад 140 підпільних диверсійних груп, в яких брало участь близько 17 тисяч чоловік. Їхніми силами проведено 1272 бойові операції, знищено 613 залізничних ешелонів, 158 танків і бронемашин та багато іншої військової техніки, вбито, поранено та взято у полон тисячі гітлерівських солдат і офіцерів.
По дослідженням наших істориків, краєзнавців, це саме велике і бойове підпілля на Україні.